Доброго дня! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на основі пропорцій. Пишемо розв'язування задач. Розв'язування задач. І мені потрібно, щоб у вас перед глазами був підручник. Розв'язування задач. Розв'язування задач. Всі записали?
Ну что, диагностована работа? Или это просто тест?
Ні. У нас урок розв'язування задач.
А.
Записали? Я вам уже неодноразово казала, що ця тема, яку ми з вами вивчаємо, дуже широко використовується в житті. Всі ваші батьки нею користуються, коли роблять якісь розрахунки. На, ми сьогодні будемо розв'язувати задачі за допомогою пропорції. Якщо ви засвоїте все це, то і всі інші задачі у вас будуть розв'язуватися дуже легко. Зараз я дуже прошу вас відкрити підручник на сторінки сто шістдесят три
Угу.
і знайти номер п'ятсот вісімдесят три.
Сейчас.
Номер п'ятсот вісімдесят три. Номер
сто шість, сто шістдесят три.
Номер п'ятсот вісімдесят три.
Так.
Всі знайшли?
Так. Так.
Ось подивіться. Там сказано, розв'яжіть задачу за допомогою пропорцій. Значить, я вам зараз поясню, ви уважно слухайте. Задачі будуть перепутані, задачі будуть, я вас буду завжди путати, а ваше завдання викрутитися із цієї ситуації. Передивляючись відео, ви побачили, що бувають залежні величини. І залежність між величинами буває двох типів: прямо пропорційна залежність і обернена пропорційна залежність. Прямо пропорційна залежність між величинами – це така, коли із збільшенням однієї величини друга також збільшується. І обернена пропорційність – це коли із збільшенням однієї величини друга зменшується. Ну і от, щоб вам не забивати голову, я вам покажу, тому що ви все одно все цього не вивчите на пам'ять, я вам покажу, як за допомогою стрілочок правильно розв'язати задачу. Всі зрозуміли мене, так? І так.
Так.
Так. Е, зараз ми, тільки якщо ви будете прислуховуватись, уважно робити те, що я буду казати, ви ніколи не помилитесь. Зрозуміли мене, так? І так читаємо номер п'ятсот вісімдесят три, перша задача. Всі знайшли? Дивіться в підручник.
Для виготовлення восьми однакових приладів потрібно вісімнадцять кілограм металу. Ну, зрозуміло, що якісь металеві прилади роблять. Всі побачили?
Так. Да. Так.
Питання, скільки таких приладів можна виготовити з двадцяти семи кілограмів металу? Перш за все, перш за все, ви читаєте умову задачі і з'ясовуєте, про що йдеться мова в цій задачі. Про що йдеться мова?
По металу.
Про метал.
Про прилади і метал. Правильно? Про прилади і метал?
Угу.
Да?
Так.
Так.
Так, тому ви так собі і пишете в короткому записі. Прилади, прилади і метал. Тому що прилади виготовляють з металу. Так? Прилади і метал. Виготовляють прилади з металу. Записали?
Угу.
Записали. Як тільки ви з'ясували, що мова йдеться про прилади і про метал, далі ви читаєте умову задачі і просто розставляєте числа. Нам сказано, для виготовлення восьми однакових приладів попалося перше число вісім. Куди ми пишемо вісім?
Прилади.
Прилади, тому що сказано виготовлення восьми приладів. Тому там, де прилади, ми пишемо вісім. Так? Потрібно вісімнадцять кілограм металу. Куди ми пишемо вісімнадцять кілограм?
Метал.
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 вісімнадцять кіло.
вісімнадцять кілограм металу. Хорошо. Далі читаємо умову. Скільки таких приладів, то скільки ми заміняємо іксом, так?
Угу.
Скільки приладів, значить, що ми, куди ми ікс пишемо?
Прилади.
Прилади, отам, де прилади, ми пишемо ікс. Скільки приладів можна зробити з двадцяти семи кілограм металу? Що у нас осталось? двадцять сім.
М- Метал.
Куди ми пишемо? Метал. Ми туди пишемо двадцять сім кілограм. Ось коли ви розставили оці числа, задачі будуть путатися. Будуть задачі на пряму пропорційність і на обернену пропорційність. Тому, щоб не помилитися, ми з вами будемо розставляти стрілочки. Ми будемо стрілочку ставити від більшого числа до меншого. Так? Скажіть, будь ласка, де ми можемо порівняти числа в приладах чи в металу?
Метал.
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 Скажіть, пожалуйста, якщо ми ставимо стрілочку від більшого до меншого, стрілочка куди буде направлена? Вгору чи вниз?
М, Вгору.
Вгору. Тобто стрілочка йде від більшого, на- то стрілочка буде завжди показувати на менше число. Почули?
Угу.
Угу.
О, хорошо. А тут тоже надо стрелочку поставить, але ви должны тут трошечки подумать. Подумать, що у нас буде більше, вісім или зашифроване число х. Отут ви думаєте, якщо на вісім приладів іде вісімнадцять кілограм металу, то приладів треба більше, ніж менше, якщо у нас металу буде.
То, получається, приладів буде бі... ну, знизу більше.
Правильно.
Больше.
Получається, що чим більше металу, тим більше получиться приладів. Значить, у нас зашифроване число то більше получається, да? Більше?
М?
Да.
Угу.
Значить, ми теж стрілочку ставимо вгору. І ми бачимо, якщо у нас обидві стрілочки вгору, це означає, що це прямо пропорційна залежність. А далі можна не напрягатися. Ми складаємо пропорцію, а раз пропорція, буде дробова риска дорівнює дробова риска. Тепер ми дивимось. Стрілочка показує, що на що треба ділити. Тобто х більше більше ділиться на менше. Тобто х ми ділимо на вісім. Це понятно, почему я х зверху написала, восьмерку внизу?
Так.
Тут теж стрілочка йде від більшого на менше. Значить, стрілочка покаже, що нам на двадцять сім ділити на вісімнадцять. Отак ми пишемо.
Угу.
двадцять сім ділити на вісімнадцять. Ми склали з вами пропорцію. Це зрозуміло, як я склала пропорцію?
Так.
Все, а далі так, як ми робили раніше. Тепер, тепер я вам ще раз кажу. Якщо ви побачили, що у вас є ось така пропорція, і ви берете дріб там, де, ну, чисельник і знаменник відомий, обов'язково перевіряйте, чи можна скоротити двадцять сім вісімнадцятих? Можна?
Ні.
М.
А м- можна.
Що немає такого числа, на яке б ділилося і двадцять
Дев'ять, дев'ять,
Ні.
на дев'ять можна скоротити.
дев'ять.
Значить, упрощаємо собі роботу. Ми пишемо х від восьми перепишемо, а цей дріб, щоб легше нам було рахувати, ми скорочуємо на дев'ять. Ну, тут же ж треба знати табличку множення. двадцять сім поділити на дев'ять буде
Три других.
Три.
три.
Три других.
вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. О, отримали ось такий дріб.
Два.
А далі все хорошо. Далі ми креслимо з вами стрілочки. Зразу пишемо х дорівнює, зразу дробову риску. Скажіть, будь ласка, в чисельнику які числа ми повинні, що ми повинні в чисельнику написати?
Э, э, восемь.
Вісім і три.
вісім помножити на три. Тому в чисельнику ми записуємо, перемножаємо числа, які сполучені одною стрілкою.
Угу.
А у нас числа сполучені стрілкою, це вісім і тройка. Ми сюди пишемо вісім помножити на три.
Чисельник вісім
три, а в знамен...
А в знаменнику ставимо те, що стоїть напротив ікса.
Ну, по два.
А напротив ікса у нас два. Далі. І ось тепер,
Восемь і два можна скоротити.
конечно, ну на що нам лишні кирпичі тягати? Ми вісім і два скорачуємо на скільки?
А на два.
На два.
На два. два поділити на два – один.
Е, Це буде один і чотири.
І чотири.
чотири. Залишається тільки перемножити. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. А тепер треба дати відповідь, тому що це задача. Скажіть, будь ласка, що у нас було позначено іксом?
двенадцать этих приводів.
Два.
Х це
Правильно.
Прилади з двадцяти
Прилади.
прилади.
семи кілограмів металу.
Підожди, х у нас стоїть в приладах. Значить, ми пишемо відповідь дванадцять приладів. Приладів. Ось так, коротко записали, і цього буде досить. Зрозуміло?
Угу.
Да.
Зрозуміло. Хорошо. Ідемо далі. Можна я витру?
Вот эту схему, которую в начале, там, где типа...
Так.
Що, Максим, кажи?
Вот эта схема, которую вы с самого начала писали.
Не зрозумів схему?
Не сильно.
Ну, зараз ми ще раз глянемо одну задачку, ту саму. Ну, давай ще раз вернемося. За- Ти в в підручник дивишся?
Да.
Дивися, в задачі було сказано, що е, для виготовлення восьми однакових приладів потрібно вісімнадцять кілограмів металу. Тобто йдеться мова про прилади і про метал. Ми нарисували прилади, метал. Потім ми читаємо задачу, просто розставляємо числа. вісім однакових приладів. Що таке вісім? Це кількість приладів. Тому ми восьмерку написали в стовпчику, де прилади. Потрібно вісімнадцять кілограмів металу. вісімнадцять ми написали в метал. Потім слово «скільки» ми заміняємо іксом. Скільки приладів, значить х приладів. Потрібно, щоб е, вийде, якщо буде у нас двадцять сім кілограмів металу. У нас усе, метал записав двадцять сім. Що непонятно?
Це зрозуміло.
Максим, що? Зрозумів? Далі, потім ваше завдання просто поставити стрілочки від більшого до меншого. Ми ж бачимо, що отут ми можемо легко порівняти. двадцять сім більше, ніж вісімнадцять, тому стрілочка показує на менше число. А отут треба просто подумати, щоб поставити стрілку. Отже, якщо з вісімнадцяти кілограм получається вісім приладів, то з двадцяти семи кілограм, чим більше металу, тим більше приладів. Значить, у нас зашифроване іменно більше число. Тому стрілочку ми ставимо від більшого до меншого. Що непонятно?
Ничего.
Зрозумів. Нічого не понятно?
Не, все понятно.
Все понятно.
Хорошо. Читаємо задачу номер два. Поки я витираю, ви з'ясуйте, що нам писати у схему. п'ятсот вісімдесят три, друга задача.
Блин, у меня книжка сама переперелистывает.
Ну так отож.
За п'ять годин турист пройшов двадцять чотири кілометра. Яку відстань він пройде за вісім годин з тією самою швидкістю?
Пишемо години і кілометри.
Можна і так, години і кілометри, але умні люди знають, що в годинах вимірюється що?
Час.
Час, час. Значить, ми будемо писати по-умному. Час, так? А в кілометрах що вимірюється?
Я это записывал?
Відстань.
Відстань, правильно, відстань.
Відстань.
Відстань. Відстань. Хорошо. Всі зрозуміли, що йдеться мова про час і про відстань?
Да.
Так.
Хорошо. Тепер читаємо задачку і розставляємо числа. Нам сказано, за п'ять годин турист пройшов двадцять чотири кілометри. За п'ять годин. Куди ми п'ять годин пишемо?
Час.
Да.
Час, звісно. Пишемо п'ять годин. Турист пройшов двадцять чотири кілометри.
Відстань.
Пишемо відстані двадцять чотири кілометри.
Відстань.
Ну, кілометри.
двадцять чотири кілометри. Хорошо. Потім сказано. Ой, господи. Яку відстань він пройде? Яку? Ну, питання заміняємо іксом?
Ну да.
Яку відстань?
Так.
Значить, х, куди ми пишемо?
Так.
Х відстань.
Від.
Відстань.
Відстань.
Якщо у нас він буде рухатися вісім годин, вісім годин, значить, ну, естественно, ми вісім пишемо сюди.
Години в час.
вісім годин в час. А тепер дивіться, там указано, що з тією самою швидкістю, да? Тобто він іде от, отак, іде, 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 і швидкість його не змінюється. А тепер ми розставляємо стрілки. Да? Ми можемо стрілочку поставити тільки там, де обидва числа відомі. Куди у нас стрілочка тут направлена? Вгору чи вниз?
Вгору.
Конечно, до меншого.
Вгору.
Від більшого до меншого. Хорошо. А тут?
Тут икс
Тут теж вгору.
Вниз.
А чому теж вгору?
Тому що,
там, а нет, тут воды.
Тут вниз.
тому що тут відзначається
Ну, якщо, якщо час більше, то відстань теж більше.
так.
Конечно, чим будеш більше в- часу в дорозі, тим більшу відстань ти пройдеш, правда? Правда?
Угу.
Да.
Да. Да. Чим більше ти будеш в дорозі часу, тим більшу відстань ти пройдеш. Значить, х у нас більше число?
Да.
Да.
Да, значить, тоже стрілочку ставимо вгору. Ну і замечательно, ми стрілки поставили, якраз ці стрілочки нам і допоможуть розв'язати задачу. Так? Тобто, тобто скласти пропорцію. І так, що ми отут пишемо?
Вісім п'ятих.
П'ять відноситься.
вісім
Вісім п'ятих.
вісім п'ятих, а тут
Х двадцять четвертих.
і х двадцять чотири.
правильно, х двадцять четвертих. Всім зрозуміло, чому саме так?
Ну, стрілочки вгору, так що буде від
Так. Ми перевертаємо.
Стрілочка показує, що на що ділиться, так?
двадцять чотири.
Стрілочка показує, що на що ділиться.
Так.
Отлично. Отже, ми дивимося вісім п'ятих. У нас можна скоротити цей дріб?
М, э, нет.
Ні,
Ні.
Нет.
не можна. Ну і не надо. Раз не можна, ми сразу пишемо х дорівнює, і вот эти вот крестик ми рисуємо. І сразу можна.
Можна я? Нам треба е, двадцять чотири помножити на вісім, а в знаменник п'ять.
А куди це ми пишемо? Скажи, будь ласка, зверху чи
Ми пишемо в спільну дробову риску.
в спільну дробову риску, над дробовою рискою чи під нею?
Да.
Е, на,
Так. Тобто в чисельнику ми пишемо вісім множимо на двадцять чотири, а в п'ять.
а в знаменник п'ять.
Хорошо, п'ять. Ладненько, тут проверяем. Можно тут что-то скоротить?
М, Нет.
Не можна.
Ні.
Ну, не можна і не надо, значить, наше помножити.
Значит, множим.
вісім помножити на двадцять чотири. Сколько это будет?
Це буде, е,
Эм, охо-хо-хо.
Ну, вісім на двадцять, це сто шістдесят.
е, це
Запомнили.
Угу.
буде
шістдесят, э,
І вісім на чотири, тридцять два.
сто девяносто два.
сто дев'яносто два.
сто дев'яносто два. сто дев'яносто два п'ятих.
А в знаменнику п'ять. Ми отримали неправильний дріб. Надо його виділити цілу частину, правда? Тобто сто дев'яносто два ми поділимо на п'ять.
сто девяносто можно на пять.
Можете сто дев'яносто два ми поділимо на п'ять. По скільки ми будемо брати?
Ну, сто пять.
По
Три.
По десять.
Три.
По три. три на п'ять.
По три.
п'ятнадцять.
А, три.
сорок два. сорок на два це буде у нас по вісім.
По вісім.
сорок два в остачі, у нас получается, у нас получается тридцять вісім цілих дві п'ятих.
тридцять вісім цілих і дві п'ятих.
тридцять вісім цілих дві п'ятих це що? Чого?
Э, сколько он
Це відстань.
Е, відстань.
Відстань.
Скільки турист пройде за вісім годин?
Ні-ні-ні, яких одиниць? Яких одиниць?
Кілометрів?
Кілометрів.
Ну да.
Кілометрів, тому що х у нас в кілометрах, так? Кілометрів.
Ми ж х дорівнює. Так, кілометрів.
О, о, значить, тридцять вісім цілих дві п'ятих. А хто-то може мені зараз швиденько тридцять вісім цілих дві п'ятих записати у вигляді десяткового дробу? Пам'ятаєте, ми з вами лайфхак розглядали? тридцять вісім цілих дві п'ятих.
тридцять, тридцять вісім кома чотири.
А нас.
Правильно, чотири. тридцять вісім і чотири.
Я нагадаю, просто, якщо нам треба дві п'ятих записати у вигляді десяткового дробу, пам'ятаєте, ми тут писали два, п'ять, а потім домножали. Наскільки треба помножити двойку? П'ятерочка з яким числом друже?
С двойкой.
Двойка.
Ой,
Сюда два і сюди два. Тут буде чотири, а вот тут десять. Пожалуйста, чотири десятих. Те, що сказав, чотири десятих. Есть?
Угу.
М.
Есть. Хорошо. Зараз, зараз. Я вам свою задачку попытаюсь дать. Ой, господи. Свою задачку попытаюсь дать, да?
Можно я попробую?
А?
Можно я попробую?
Ну, если ты будешь думать, то пожалуйста. Итак, представте собі, представте собі, що люди, робітники асфальтують дорогу. Всі знають?
Угу.
Всі знають.
Угу.
Хорошо. Так от, в задачі сказано, що якусь определенну частину роботи, тобто якийсь кусок, ну, допустимо, оцей кусок дороги, тридцять два робітники заасфальтували за сорок два дні. Понял? Оцей кусок дороги тридцять два робітники заасфальтували за сорок два дні. Питання, скільки треба таких робітників, щоб, його, щоб е, цю роботу зробити швидше, тобто за двадцять чотири дні? Про що йдеться мова в задачі?
Про робітників, які закатали
Про робітників, делают
Про робітників, значить ми пишемо робітники і що ще упоминається в задачі?
асфальт.
дорога.
Дні, дні, потому що про дні.
Дні.
Дні, хорошо, дні, добро. Потім ми читаємо мову Google, там сказано, що тридцять два робітники, куди ми пишемо тридцять два?
Дни.
Робітники.
А.
Робітники, тобто тридцять два робітники оцю дорогу заасфальтували за сорок два дня. Так?
Нужно еще под сорок два икс.
Так, скільки робітників треба? Куди ми їх ставимо?
Э, под
М, д-
Е, Ставимо робітників.
Робітники, тому що треба знайти робітників, щоб цю дорогу зробити за двадцять чотири дня. Тобто двадцять чотири дня. О, двадцять чотири. А тепер я вас дуже прошу поставити стрілочки самостійно.
э, э, вниз стрелочки будут.
Ще раз, ще раз вам кажу. Я читаю мову задачі, ви уважно слухайте.
Можешь?
Зрозумійте. І так, в задачі сказано, що тридцять два робітники заасфальтували определений кусок дороги за сорок два дня. Скільки робітників треба, щоб цю роботу виконати за двадцять чотири дня? Будь ласка, розставте стрілки, складіть пропорцію. Складіть пропорцію, будь ласка. А я поки відео на запис.
Ну, стрелочки вниз будут.
На...
І так, Аріна, будь ласка, як ти розставила стрілки? Отут
Е, з- е, вниз,
вниз, а тут
вгору.
вгору. А поясни людям, чому?
Ну, тому що там двадцять чотири дня, то, ну, це менше днів, тобто повинно бути більше робітників.
Правильно. Вот. Арина единственный человек, кто подумала. Итак, мы, естественно, тут ставимо стрілочку від більшого до меншого. Правильно. А вот тут надо думать. Якщо тридцять два робітники виконують, асфальтували один і той же самий кусок дороги за сорок два дні, то щоб зробити швидше, тобто менше потратити днів, робітників треба більше чи менше?
Більше.
Більше. Більше. От без думок тут ніяк не справишся. Все по стандарту не вийде, треба думати. Отже, отже, щоб роботу зроби, щоб робота зробилася швидше, робітників треба більше. Правильно? Більше.
Мгм.
Отже, стрілочки отак. А тепер стрілочки нам і допомагають скласти пропорцію. І так, ми бачимо, що тут у нас буде більше ділиться на менше. Тобто х ділиться на тридцять два. Всі згодні? Х ділиться на тридцять два, тому що у нас стрілочки показують, що на що ділить. А тут сорок два ділиться на двадцять чотири, тому що стрілочка вниз. сорок два на двадцять чотири. Ось тепер правильна пропорція. Иначе, иначе у вас получится полтора землекопа. Полтора робітника.
Воно
І не деякі так і здають мені. А, полтора робочого пішло. Один робочий, нижня частина чи друга частина, непонятно, але пішов. Дальше, що ми робимо тепер? Аріна?
Скорачиваем сорок два и двадцать четыре.
Пытаемся скоротить сорок два и двадцать четыре. Можно скоротить сорок два и двадцать четыре?
Да, на шесть. На шесть.
Давайте скоротим на шість. Цю частинку ми перепишемо, так? А сорок два і двадцять чотири скоротимо на шість. І так, два.
сорок делить на четыре, семь, и там
сорок два.
сорок два поділити на шість
четыре.
семь четвертых.
буде сім.
семь відноситься до чотирьох.
Буде сім.
двадцять чотири поділити на чи-, на шість буде чотири. Отлично.
чотири.
Все, ми скоротили. Тепер ми рисуємо наші крестики і пишемо х дорівнює, сразу дробова риска, і що ми пишемо? Зверху, що ми будемо писати?
тридцать два умножить на семь,
Правильно, ми перемножаємо два числа, які сполучені одною стрілкою. Тобто тридцять два помножити на сім, а в знаменнику пишемо те, що лежить напроти крестика.
чотири.
чотири. Після цього, що ми робимо?
тридцять, тридцять
Скорачиваем тридцать два и четыре.
Скоротить чотири.
Правильно, ми бачимо, що тридцять два і чотири легше скоротити, чим помножить, а потім ще й ділити. Воно нам надо. Тому тридцять два і чотири ми скорачуємо на сколько?
чотири.
на чотири.
чотири. чотири поділити на чотири – один. тридцять два поділити на чотири – вісім.
И получится в целом пятьдесят шесть.
вісім. п'ятдесят шість робітників нам треба.
п'ятдесят шість робітників. Правильно? п'ятдесят шість
Ну да.
Так.
робітників потрібно. Пишемо відповідь. п'ятдесят шість робітників. Отак. Так скажіть, будь ласка, надо думати, коли ми розправляємо?
Угу.
Отож.
Так.
Отож. Аріна сьогодні получить призовой бал. Так, все.